Усім привіт! До вашої уваги спортивна розвага у пошуках золота. Спочатку до дітей завітала чарівна фея, яка й повела їх в подорож за пригодами.
Фея, я принесла чарівні бульбашки. А знаєте, навіщо вони? Ви ж дітки, ви любите гратися. Але про бульбашки це буде пізніше. А зараз я вам знаєте, що розповім? Я сьогодні випадково почула цікаву розмову. Хтось говорив про золото. Мене це так зацікавило. Ну, взагалі, і думаю, поділюся я з вами такою цікавинкою. А ви знаєте, що таке золото?
Так.
Що це?
Я колись Тимофій знайшов великий блискуче і золоте.
Золото – це гроші, це скарб. А що виготовляють із золота?
Далі фея побачила, що на майданчику в пісочниці дуже багато розкиданих іграшок та попросила діток навести лад.
Робиться. Хто це таке зробив? Ви зробили? Ні. Тимофій, ти зробив? Ну хто ж це міг зробити таке? Цікаво, хто? Ану, будь ласка, візьміть лопатки, подивіться, що ж оце?
Але раптом прибігла Вереда.
Чики.
Ой-ой-ой, а що ви тут робите? Ви що, карту шукаєте? Де золото загубили? Та я що, проболталася, розказала, що там карта?
Діти, так у нас тут карта знаходиться. Ну швидше, швидше, швидше.
Ні-ні-ні, там її немає, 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 не рийте, не рийте, не шукайте, там її немає.
Ні-ні, лягайте.
Немає її, немає там. Я переплутала, її там немає, ось побачите, нічого там немає. І діти швидко почали копати, рити, шукати. А можливо, там дійсно захована карта. Працювали дуже старанно, шукали, знаходили якісь іграшки, лопатки, шукали, шукали, і ось нарешті вони побачили це.
Якщо тут нічого немає, то
Дивіться, що вони знайшли!
Що знайшли, покажіть?
Першим завданням в карті було сказано, що потрібно сісти в веселий музичний потяг та поїхати на пошук скарбів.
А ну, зайчики, пострибали. Зайчики, ой, яка зупинка, ушки показали, зайчики.
І дітки поїхали далі, але Вереда придумала і тут їм перешкоду – величезні калюжі. І так Замочив ніжки.
А ну в усіх ніжки сухенькі, а ну показали.
Усі дітки вправно стрибали для того, щоб наші ніжки залишилися сухенькими. Та ми подолали цю перешкоду. Наступною перешкодою були гори. Спочатку діти пішли по колоді, по такій гірці, а потім перелізли через справжні велетенські гори. Це випробування не так легко далось дітям, але вони дуже спритні і швидко впоралися з даною перешкодою. Далі на карті була зображена печера. Діти лізли по печері, але Вереда намагалася їм перешкодити. Хватала їх за ручки, за ніжки, за животики, аби вони не перейшли цю перешкоду. Але вони дуже спритні молодці та всі впоралися. Ну і це не зупинило наших діток. Тоді Вереда пішла на хитрощі. Розкажу я вам, дітки, дуже цікаву історію. Була я в бабусі Ягусі, і вона мені дещо для вас передала. А знаєте що? Для того, щоб ви золото своє не відшукали, вона мені дала чари. Я на вас розсію ці чари. І все, і ви перетворитесь на змій.
А ну одмахуємося, одмахуємося від цих чар, нам чари не потрібні, не потрібні.
І ви тепер на змій всі перетворитесь. Все.
Все, змахуйте чари.
І не віднайдете свого золота.
Змахуйте, змахуйте. А тепер, щоб чари зняти, покрутили. Зняли чари. Знімаємо, знімаємо.
Ні-ні-ні, не робіть цього, не робіть цього.
Тепер в другу сторону. Все, знімаємо, тепер вдихнули. Ще раз. Все, чари ми зняли, ми перемогли, ура!
І тут Вереда зрозуміла, що була винна, та попросила у діток вибачення.
Що я завжди вам на заваді ставала. Вибачте мене, будь ласка, можна я з вами піду золото шукати?
Так, запрошуємо.
Дітки вибачили Вереду та забрали її з собою. Їх чекала ще одна перешкода – це дрімучий ліс із хащами. Їм потрібно було подолати останню перешкоду.
Ось дивіться в нас так. Ну що, по карті дрімучий ліс? Як нам оце все тут подолати?
Це теж виявилася дуже нелегка перешкода. Дітям потрібно було присідати, нахилятися, переступати через гілля, аби нічого не зачепити. Але вони і тут проявили свою сміливість та силу та подолали цю перешкоду. І нарешті діти знайшли ємності з пісочком та водичкою. Взявши сито, почали промивати, промивати і знайшли справжнє золото.